Привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії медіум Анна Атаманова. Вітаю Анну. Вітаю. Анечка, Я знаю, що ви сьогодні не лише з особливими нагородами, що ще раз Підтверджує те, що ви дійсно людина дуже велика і що вас люблять не лише наші підписники, а й змі. Але ми поговоримо трошки про ваші нагороди пізніше. Зараз би хотілося. Я знаю, що ви відкрили зараз канал, спеціально відкрили канал і можете дати як завжди точні прогнози нашим підписникам щодо України, адже. Харків уразили авіабомбами, багато розрух є жертви, як ви і казали. Чи застосує ворог ще авіабомби і якщо так, то в яких міст... містах? Я бачу, що Одеса, Одещина під загрозою і, так як ми казали, лікарня, дитячі установи. Постраждають і знову я відчуваю, що діти можуть бути. Так, західна частина зараз їхня мішень. Це західна Київ, будуть обстрілювати дуже. Але будуть відбивати. Пробують зараз. Так. Так, так, Харківщина. Також небезпечно. Дійсно, для мирних громадян жінок більше постраждає. Загроза є, застосовуватись, зриви будуть часні будинки вночі. Летіти будуть не тільки авіабомби, а ще якісь інші нові, нові схеми, нові методи. От я бачу так ніби одна. А потім різко за короткий період знову ще влучання і Донецький напрямок. Відволік Харків перетягують на Харків увагу, Донецький напрямок, Дніпро під загрозою і Одеса, Одещина, Західна частина. Хімії Херсон Запоріжжя. Взагалі у мене відчуття, що зараз активні дуже перемовини. Шантаж, натиск дуже сильний. І, знаєте, от зараз змушують і вмовляють призаморозити тимчасово. Але ж під загрозою, як я й казала, коли ще мене наперед запитували, чого чекати від Саміту і що будуть вимагати, uh -huh. я казала, 4-5 областей будуть вимагати. Так і сталося, Анна, до речі. Так, і зараз у мене відчуття, що активно готують якийсь воєнний новий союз. Це не НАТО, але щось нове. Як і Росія підстраховується союзниками тимчасово, хоча Китай ще покаже в майбутньому Росії. Вони, знаєте, як... Це як просити у чорта допомоги. Ну, так, наприклад, я кажу: коли людина хоче щось отримати в найближчий час короткий срок, а потім буде сильна відплата. Це рокова помилка, тому що Китай сам за себе. А, так, Україну, знаєте, як дуже багато буде зараз важелів натиску на українську владу. З одного боку ядерна загроза, хоча Україну лякають. Але радіоційні ракети готові, і зараз в морі, на території моря, в підводних лодках, я вже казала на іншому каналі, що підготували дуже небезпечні ракети. І вони заховані, і є ще перед ними одна. Підводна лодка, яка блокує сигнали, якісь є чемоданчик, якась штука, яка блокує, щоб їх не могли прорахувати. І зараз чому постійно показували небезпека від води? Тому що от саме під водою. О, там дуже небезпечні ракети, дійсно дуже небезпечні. І зараз між кораблями будуть бій. буде бій за територію в морі. В Криму буде дуже гаряче. Я казала, в Росії ще буде палата нафта. А, у нас якесь хочуть підпалити зернохранилище або склад ще може бути великий, велика пожежа. І я казала, що поле. От, Ніби як на дорозі. Мені сьогодні випадково потрапило в новинах, що тракторист, як на полі, коли працював, влучили. І ще може бути така схожа ситуація. Угу. А не означає, це дійсно зараз стало гаряче вже в Криму, і ви кажете, що буде ще гарячіше, але чи не буде за це для України і українців? Важкою помста за те, що гаряче в Криму. Саме тому і відбуваються ці сильні а, обстріли і ще будуть підтягувати зброю. І дивіться, зараз, от коли ви мені задаєте запитання, у мене як ниточка так підтягується а, червоним кольором, Крим, а потім Київ, Київщина. Тобто Одещина, Сумщина а, сильно будуть за Крим, відбивати ну, дійсно, буде гаряче. І зараз. Папа Римський, світові лідери дуже сильно тиснуть, щоб перед виборами важливими для Америки призупинити обмін, якісь обмін іде, обміняють за областя, за міста. Назви будуть змінюватися. Я казала, що я відчуваю, як мапа зливається, у мене плутається, дуже багато буде якихось. В Україні змін. За Верховній Раді цю структуру управління, фінансування, там також нові вже йдуть якісь переміни, зміна посадовців буде сильна. І, на жаль, ці питання про корупцію вони будуть дуже дратувати людей. Дуже. Щодо корупції в Україні, Починають розкривати багато таких цікавих речей, і ми знаємо, що зараз навіть ситуація із ТЦК із мобілізацією, скільки нечистих на руку з'явилося організацій, які вимагають, які вирішують, аля вирішують питання за великі-великі гроші такими окольними путями. Чи будуть викриті ці бандитські, скажімо так? Я навіть не знаю, як їх назвати, тому що ну, це просто в голові не вкладається. От чи будуть викриті ці люди, хто за цим стоїть, за цими справами і за цією корупцією? Я бачу декілька людей будуть покарані розслідування, але... Бояться зараз людей дуже розхитувати, щоб люди і так вже втомлені і в розпачі, щоб не було бунту людей, не було майдану проти влади. Я бачу, що будуть трошки і якби і афішувати, і десь заминати оці скандали, щоб просто люди вже не пішли проти влади. Угу. А на рахунок мобілізації дуже багато наших підписників хвилюються, тому що хвилюються за дітей, за синів, за чоловіків, за братів. І ворог розхитує такими наративами, скажімо, дезінформацію про те, що всі українці будуть служити, що всі будуть на фронті, що влада хоче винищити українську націю. Що скажете з цього приводу? Чи будуть якісь зміни, чи будуть якісь вдосконалення закону про мобілізацію? Як влада хоче знищити націю? Я згадую ті часи, коли я була в, Буч, в бучі, і я бачила, з якою жорстокістю, mm -hmm. причому тут влада. То це ворог так розповсюджує? Ворог, ворог так, ну, як вбивали дітей, обезумівши. Воїни, які виходять з тюрем, до речі, я ще відчуваю, багато дуже буде випущено з, з тюрем, ще жорстокіших вбивців з боку Росії. Тому зараз дійсно небезпечно. Але ці сутички в інших країнах вони будуть відволікати від війни в Україні, катаклізм дуже активно, кліматична зброя буде теститись. Чому зараз Зручно я не буду знаєте, акцентувати, щоб в Україні була війна і не закінчувалась Ось, швидко, так. тому що зараз хочу, щоб люди не трошки не зрозуміли і не побачили, як теститься і, і випробується кліматична зброя. А потім вже буде більш серйозна війна, але це вже ми будемо говорити про 30-ті, 32 другі роки, навіть 26 шосте, 27 сьоми вже. Піде трошки е, зрушення, і активні будуть натяки на війну, події Китай, Америка. Е, але я бачу, що і Індія зараз, Африка, Індія, Китай і ще. Ну, там Казахстан. Азія, Це поділиться, знаєте, як світ ділиться, протистояння за ресурси. Мало ресурсів зараз. Виснажена планета, виснажена Земля. Там, де дуже багаті країни, Америка, Китай, там швидкий був витрата ресурсів, особливо води. Я бачу, що про це знають, але не всім повідомляють. І ще. Є інформація від учених, які попереджають, що і зміна клімата буде, і завчасно потрібно перемістити, змінити трошки. Перемістити. Я чому Анно хотіла, щоб ви це озвучили? Адже. Підписники, люди українці довіряють вам, і я хочу, щоб ви стабілізували оту от їхню нестійку ситуацію, яка зараз склалася з емоційним станом, з нестійкістю емоційного стану через те, що відбувається, щоб вони знали, що е влада це не ворог. Дійсно зараз кажуть, що я <смас> не на наративи влади. Ну зараз не час розколихувати зараз. Такі нам потрібні ситуації рівно так. йти вперед до своєї цілі і не обертати. Десь не витрачати енергію, хто кожен може, допомагає владі, так. робить, що може. Ми, як екстрасенси, викладаємося на енергетичному рівні. Ми тут, я вважаю, що ми коли на місці, коли в своїй країні, ми можемо більше прикласти енергії зусиль а, по захисту і території, і людей. І дуже багато втрачається енергії, щоб захищати. Міста військових, як ніхто, ти це розумієш. Потім я хочу сказати, що Україна переживає цей жах, але ми переживемо. Будуть зміни, будуть територіальні інші назви. Я бачу, що все плутається, будуть союзи утворюватись. Але надалі Україна залишається питна вода, вміння виживати, коли змінюється світ і структура правління, фінансові гроші будуть не в такій формі. Зараз дуже багато роботів, кібер, люди переналаштовуються. Проходимо трансформацію швидше, аніж в інших країнах. Там буде все жорстокіше і жахливіше відбуватись. Там буде серйозніше використовувати зброю аніж в Україні. Україна залишиться, але зміни будуть. Нам потрібно побороти найголовніше внутрішнього власного ворога вла... самих себе, здолати оцю корупцію. і... До е, грошей, знаєте, щоб нас не захлинула е, ця хвиля, що ми не зможемо пережити. Якщо ми пройдемо це випробування, ми зможемо пережити і станемо краще. Наша земля буде благодатна. Ми е, е, як якомилися кров'ю, ми захлиналися на зараз. Донеччина, Харківщина, Україна окровавлена, але Україна поранена, не вбита, Україна витримає. ось, І українці будуть дуже сильними, енергетично дуже-дуже потужними людьми. І як в нас також бояться, тому що ніхто не очікував, що українці настільки мають сильний дух, незламність і Дійсно, фізично у нас, що жінки, що чоловіки, дуже дуже сильні. І мають цю козацький рід він дуже сильний, дійсно магічний. За нами дуже сил, сильні духи. А сама земля, сама природа, енергія захищає і допомагає захищати нас і наших людей, нашу територію. Анна, я свого боку хочу привітати вас! із... Нагородою, якої я вважаю, ви достойні, це езотерик року. Дійсно, щодня ви працюєте на благо країни. Знаю, що навіть відкриваєте цілі портали для захисту нашої землі, наших воїнів. Допомагаєте особисто людям, маєте свій час, щоб записати ефіри, щоб донести людям правду, щоб робити прогнози й убезпечити їхнє життя, тож ви дійсно і істинно достойні звання езотерик року. З чим я вас і вітаю! Свого боку хочу побажати вам процвітання, хочу побажати вам сил, наснаги, енергії. І також маю за честь бачити вас гостею каналу Ясно Бачу з Тетяною Гай! Дякую, взаємно, дуже, дуже вдячна за те, що запрошуєте, і вам процвітання, і вам також сили допомагати людям. І разом ми не переможемо. Тому все буде гаразд. Слава Україні! Героям слава!